Привітики, друзі, доброго раночку! Вітаю вас в новому влозі із сонячного В'єтнаму. Я Інна. Якщо ви вперше потрапили на мій канал, то ми проживаємо у В'єтнамі в місті Дананг. Сьогодні у нас вихідний день, неділя, і будемо робити сьогодні закупи. Їдемо у великий гіпермаркет, в один з найбільших гіпермаркетів, Мегамаркет він називається. Туди ми будемо їхати громадським транспортом, автобусом майже. Ну, там потрібно буде ще трішки пройтися, майже туди він доїжджає. А от в зворотньому напрямку будемо вже їхати на таксі. Це ми робимо задля того, щоб <laughs> трішки зекономити. Ось такі наші розрахунки. Тож, потрібно зробити деякі закупи, фрукти, овочі закінчилися, та і мегамаркет, гіпермаркет <laughs> наш улюблений по одній причині. Ми там купуємо сир, там великий вибір сиру завжди, тож ми робимо такі закупи, вам вже показувала, розповідала, купуємо великий брусок, а потім просто частинками я його заморожую і по необхідності дістаємо та використовуємо, споживаємо. Отож, рухаємося в сторону автобуса на зупинку. Так, на вулиці дуже спекотно. Пройти по тротуару, як завжди, неможливо нормально. Доводиться ось такі грати п'ятнашки, так, як то кажуть. Аліса в панамці, і в неї є отакий спеціальний вентилятор на шиї, бо дуже спекотно. З вентилятором тобі добре, Аліса?
Трошки легше.
Це ми в минулому році купили. Не часто використовуємо, але ось сьогодні жарко, так, то вирішили взяти. З ним трішки легше. Повісила його на шию і на тебе щось трішки дмухає. Зупинка тут умовна, тут лише табличка від зупинки, як такої зупинки тут немає. Чекаємо. Нам восьма, Женя, так?
Так.
Так, восьма, і коштує вона 8 тисяч дон. Зазвичай ми платимо тільки за нас, за дорослих, за Алісу не платимо, це безкоштовно для діток. Ну, в крайньому разі для таких, як Аліса. Чекаємо.
От нема.
Ủa đi Hội An anh? Hội An là cho anh đi một xe nữa. Anh từ đây.
Що мені подобається у в'єтнамських автобусах, що вони завжди їздять порожні і тут працює кондиціонер, тож не спекотно.
Поїхала наша маршрутка, ми вийшли і зараз рухаємося біля такого невеличкого ринку, на який ми інколи їздимо. Там ще трішечки пройти, та й буде мегамаркет.
Дороги порожні. Неділя, по-перше, а по-друге, спека. Мабуть, зараз під 40 на сонці, а то й більше.
Да. Ми такою спекою надумали їхати в магазин, та ще й своїм ходом.
Але є вітерець, то тіньочку нормально.
Тіні завжди по-іншому відчувається, коли є хоча б легенький вітерець. Так, інколи ми приїжджали на цей базар скупитися, ось лічі по 20 тисяч. О. Женя, зачекай. 20 тисяч лічі можна взяти. Це гарна ціна. <laughs> По 20 тисяч, вони тому що не такі свіжі, ось по 40 трішки більші і такі свіжіші. Але ці непогані, по 65. Дуріан уже. Так, що тут ще є за гарною ціною? Манго по 10 можна взяти. Джекфрут по 18. Так, я бачу. Є що вибрати, тож потрібно брати. Раз ми вже тут прийшли, то візьмемо. А, і авокадо по 25. Супер. Ось такі я фрукти сьогодні набрала. Йдемо зважувати. Ось маленькі дуріани навіть по 60 дуже малесенькі. Thank you. А тут ці манго. Ще й тут є манго.
Bé ly nào mà bé khỏe như con voi á.
Ці тверді, ці м'ягенькі. Пакети фруктів ледве я несу на 155 тисяч вийшли. До речі, на цьому базарі, що ми щойно купили фрукти, найдешевші ціни, які ми тільки зустрічали в Дананзі. Але, звісно, потрібно приїжджати раніше, щоб був якийсь вибір хоча б, бо там всього-навсього ще кілька магазинчиків працювало, всі решта вже були зачинені. Можна вибрати щось трішки краще. Дуже часто товари з оцінкою, фрукти з оцінкою, бо їх потрібно вже швиденько розпродати. Але я так розумію, що Це щось по типу оптового ринку, де в'єтнамці закупляють самі фрукти і вже продають на інших базарах або ось таких пересувних байках в туристичних зонах. Тож <laughs> для них це дуже вигідно. Ну, можливо, ще є які місця, де ще вигідніші ціни, але ми тут інколи буваємо. Інколи, коли їдемо в мегамаркет, їдемо через цей базар, щоб ще щось із фруктів по гарній ціні для себе придбати. Так, а ось і мегамаркет. Він є одним із найбільших в Дананзі. Так, величезний гіпермаркет. Тут багато різних товарів, і продукти харчування, і для дому різні речі. Ну, щось по типу нашого метро. Одяг продають, техніка є. А мені потрібні ось такі губки для прибирання. У мене вони закінчилися. Тут вони коштують 62 тисячі донг. Не дешево, скажу я вам, але ну що ж, треба, то треба. Потрібно брати. Ось такі різні дрібнички для дому тут можна придбати. Прибори кухонні, якісь всякий дріб'язок для дому. Я завжди п'ю ось таку каву Сангтао, вам вже розповідала багато разів. Ось таку трієчка мені подобається, вона тут коштує, да, є 1, 2, 3, 4, 5 їх, але мені ось трійка найбільше смакує.
А п'ята тут це воно?
Вона тут коштує 129 тисяч дон. А зараз ми з Женєю побачили, і скільки її там, 340 грам. Ось якийсь новий бренд, якого ми ще не зустрічали.
340, так.
Тут по 5, так, 340.
Там 340. А тут пів кілограма.
А тут пів кілограма і дешевше. Ось є 117 тисяч і є 139 тисяч. Хочу взяти попробувати.
Спробуйте.
І не визначилася поки що, яка мені більше по запаху подобається. Але візьму спробувати щось новеньке. Так, я визначилася. Ця йде з кислинкою, ця без. Кислинкою я не люблю. Тож беру ось цю за 139 тисяч. Мабуть, ми трошки на сонечку перегрілися. Ціна кави 95 тисяч. Ми не туди дивилися.
Саме одинички, так, а ця дорожча, двійка.
Так.
Але 139 це оця знизу.
Ну, ага. А мені більше по запаху сподобалася ця, і вона, як я сказала, без кислинки, тож візьмемо, спробуємо.
Так, пачка M&M's для нашої солодкоїжки 42 тисячі коштує.
Знаю, що це за
Не дуже то я слідкую за випуском у Фанта, але ось такі смаки є у В'єтнамі. Це, мабуть, оранж.
стандарт, це апельсин,
Тут апельсин, банан, ананас, полуниця. Це не фанта. Тут взагалі щось невідомо. Зараз через перекладач дізнаємося. Тут, здається, якісь ягідки. Це, можливо, виноград, а це взагалі не зрозуміло.
це золочі.
Овочі, ти думаєш, зараз ми скористаємося. Так, значить, це із ароматом сасафрасу. Що це таке, мені невідомо. А цей виноградний, мені так перекладач сказав. Хочемо страшенно пити після такої спеки.
Тоді беремо виноградний.
Виноградна, окей, виноградна фанта. Спробуємо. Аліса, як завжди, хоче пончики. Вона їх не стільки любить їсти, скільки їй приваблюють те, що вони ось такі кольорові. Правда, Аліса? Оці?
Так. Ти.
Пончики коштують 25 тисяч донг, 6 штучок. І ось Женя дуже полюбляє ось ці булочки, вони з родзинками та з кремом ідуть. Вони коштують 39 тисяч донг.
Класно.
Тут багато ще всяких різних ось рулетики якісь по 39 тисяч. Дивіться, ось ці такі штуки хочу вам показати. Дуже, дуже дивні, здавалось би, ніби це щось таке смачненьке, а насправді знаєте, що це таке? Ніколи не здогадаєтеся. Це яйця, курячі яйця, просто там є і білок, і оце жовточок. А ось це, ви також ніколи не здогадаєтеся, що це таке. Це сушена така дрібно-дрібно порублена рибка. І це ось такий солодкий пиріг з такими смаколиками зверху. Я коли вперше спробувала, то я просто була в шоці, нам торт подарували, зверху було ось так прикрашено. То тепер я просто знаю, що це таке. І коштує така смакота аж 72 тисячі донг. Ось є і кексики з цими яйцями зверху та рибкою. 29 тисяч донг коштують три кексики. Не знаю, як воно може смакувати.
Ось багетики за 9 тисяч.
Багет нам потрібен, так, тож візьмемо 9 тисяч донг. Так, два багети взяли.
Їдемо далі. Так, що по м'ясу? Куряче філе вже запаковане 58 тисяч за пів кілограма. Трішки задорого. Ми дешевше в Go купуємо. Так, крильця, не знаю ціни, бо крильця рідко купую. Так, курячі пупки 29 500 за 250 грам, сердечки 32 тисячі за 250 грам. Печінки немає, якби була печінка, то я би взяла печінку. Далі курячі ніжки, стегно 72 тисячі. Ось таке стегно з ніжкою 72 тисячі. А це що за тварина, незрозуміло. Чи це курка, чи це індик. Такі здоровенні стегно з ніжкою. І коштує 54 тисячі. Крильця 88 тисяч. Тут є незапаковане філе куряче 87 тисяч, візьму. Це гарна ціна, так по такій же я беру плюс-мінус в Go завжди. Так, зважила мені. Ніжки вийшли на 65 тисяч, тут майже кілограм, 900 грам. А куряче філе на 107 тисяч, тут кіло 240.
Я навіть не знаю.
Такі ще супи Женя взяв швидкого приготування, ці по 8 тисяч, так вони і коштують. А ці десь кожна по 7-8 тисяч вони також коштують. Тут в пачці 10 штук, здається, так? Має бути. Чи 6, 6, мабуть. Сир беремо величезною.
Брикетом таким, так, він 513 тисяч за оце все.
Угу. Він йде по 199 за кілограм, і тут 2,5 кілограма, 2,600 майже.
2500. 2580.
Я ріжу шматками, кладу в морозилку, а потім по необхідності просто витягую і ми споживаємо його. Так, помідори по 19, хотіла сказати по 90, нічого собі, по 19 тисяч коштують. Візьму, у мене закінчилися вдома, щоб уже сьогодні не йти ще на базар. Так, а тут трошки інші, трішки кращі є. Ці по 25 коштують. Ну, я візьму, звісно, що заради економії візьму ті, що по 19. Так, овочевий відділ. Багато тут овочів, і баклажани, і кабачки є. Не кабачки, а цукіні. У В'єтнамі досить багато ось таких, типу, якихось кабачкових. Я такі ніколи не купувала, але знаю, що це щось по типу кабачка. Є і жовтий цукіні, і зелений цукіні.
Поки що не планую нічого готувати, тож поки що не беру. Капуста бокчой. Нещодавно я готувала. Мені в коментарях писали, що вона в Україні просто якихось шалених грошей коштує. Мої помідори на 29 тисяч донг. Все, будемо їхати.
Так.
Поїхали. Викликаємо таксі і їдемо додому. Чесно згадала, що закінчується в мене олійка. Цього разу візьмемо собі кокосову. Ми коли жили в Таїланді, на Пангані, ми постійно купували для приготування різних страв, для наших сніданків, обідів та вечер. Використовувала я кокосову олію.
Нам порекомендували, сказали, що вона дуже ефективна, класна.
Вирішили взяти. 110 тисяч коштує 2 літри.
Тут.
Так, ну ми сьогодні скупилися на 1 мільйон 180 тисяч. 181 тисяча, скажімо так.
Але тут сир багато товар.
Ну так, тут сир. До речі, ми ж дивилися, він 500, а, так і є, 513 тисяч, все добре. Так, хотіла вам трішки ближче показати фрукти, які я сьогодні придбала, тому що на базарі було дуже незручно показати. Дивіться, ось така величезна гілка лічі. Вони класні, я вже спробувала. Ну, день-два їх потрібно швиденько з'їсти, щоб вони довго не лежали, бо довго лежати не будуть, бо вони вже такі трішки підсохші, тож швиденько з'їмо. Дивіться, які я здоровенні манго купила. Мабуть, один манго кілограм точно заважить. Зараз заради експерименту навіть спробуємо зважити. Ну, може і не буде кілограм. Дивіться, 930 грам. <clears throat> Хоч він і зелений, але він м'якенький, це смачні манго. Купила я 3 авокадо і ось такий джекфрут. Давайте джекфрут також зважу. Цікаво спробувати. 1,5 кілограми. Ну, це зі шкіркою, з усім, але все рівно дуже гарна була на нього ціна. О, так що ось такі були покупки. Вдало ми зайшли на базар, гарненько закупилися в супермаркеті, тож тепер свій запас <laughs> поповнили, холодильник вже не порожній. Ми вийшли прогулятися з Алісою на вулицю.
Я не хочу поливати.
Не хочеш прогулятися? Хотіла вам показати, які малесеньке, малесеньке подвір'я у в'єтнамців завжди, що навіть не завжди машина поміщається заїхати ось так, то інколи вони заїжджають прямо в хату. Вони роблять такий хол, що одразу з подвір'я в хату, і машина ставиться На першому поверсі в будинку. Ми з Алісою прогулюємося, і ось тут відкрився якийсь ресторан, відчинився. І жива музика грають. Правда гарно, Аліса?
Ні. Ти.
А я собі запланувала приготувати борщ, можливо, завтра готуватиму на обід, чи як там уже вийде, не знаю. Але зайшли в Мунмілк і немає бурячка, а без бурячка борщ не приготувати. Тому йдемо в інший Мунмілк в пошуках. Сподіваюся, що буде. У Аліси взагалі не було бажання сьогодні кудись виходити, а особливо прогулюватися.
Ні. Ні.
Тож їй сьогодні зовсім не весело.
Бо я інше боки. Мамо.
Різне барбекю готують. Thank you. Смузі різні готують, соки. Thank you so much. О, і алкоголі навіть можуть вам тут приготувати. Вперше бачу. Тут також. А тут тайська їжа. Так, а ми йдемо в Мунмілк. <laughs> Ми проходимо повз. Нам то все нічого сьогодні не потрібно.
Ой, боже. Ой.
Бурячка не було. Зараз зайдемо ще в Вінмарт. Тут велика вірогідність, що немає, але все ж подивимося, бо він нам по дорозі. Бурячка немає і будемо шукати завтра. Борщик поки що відміняється. Я купила томатний соус та стручкову таку квасольку. Бурячок знайдемо завтра та будемо готувати. На сьогодні хочу з вами вже прощатися, завершувати цей влог, це відео. Тож буду дуже вдячна за вподобайку, за підписку, за ваш коментар. Дуже дякую всім, хто їх залишає. Мені це завжди надзвичайно приємно. Друзі, бажаю вам гарного дня, мирного неба і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.